Ну, по-перше, хочу наших воїнів З С У привітати, і щоб вони поверталися додому. Завдяки їм ми граємо в футбол. Так що швидше, щоб ця війна закінчилася і все наладилось, да, в нашому, в нашій Україні. А по, по грі, ну, хороша гра з е, моментами. Так що ми знали, що силова команда, треба було справитися з цими вертикальними передачами, з фланговими передачами. Ну, щось вдалося, щось не вдалося. Ну, а так по грі, то я думаю, що ми і контролювали там гру, пропустили цей другий м'яч, там чи кочка, ну, побачимо, що воно там трапилось. Ну, да. Ну і я поблагодарив хлопців, що до кінця боролись, і все-таки нічия на виїзді, вона теж, теж добра. Так що, ну, така обоюдна така атакувальна гра. Так що, я думаю, нічия – це такий справедливий результат.
Е, Незважаючи на те, що ваша команда є новіч- новачком у першій лізі, е, до сьогоднішнього матчу і вийшла безпрограшна серія, і сьогодні зіграли нічию. Одна нічия була у Львові на виїзді з Карпатами, і сьогодні з Івано-Франківську. Чи це е, закономірні підсумки? І сьогодні для вас оце очко е, важливе, чи воно, чи ви розраховували на перемогу?
Ні, ну, звісно, ми розраховували на перемогу, їхали за перемогою. Ну, ну, ми ж все-таки в статусі лідера приїхали. Ну, да. Ну, як склалася гра, то нічия для нас теж непоганий результат. Так що, ну, а хлопці сьогодні молодці, мені сподобалося, як вони і віддавались на футбольному полі, і грали в футбол. Ну, дійсно грали в футбол, ну, там, контролювали м'яч, создавали моменти. Так що хороша гра вийшла.
Е, Що можна сказати про суперника? Тому що був від, відкрита сьогодні гра.
Ну, суперник, я ж кажу, вони грають в такий силовий футбол з вертикальними передачами, з фланговими передачами. Так що з, з, проти них, ну, тяжко грати. Так що, ну, ну, так і воно і вийшло, така тяжка гра.